Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю вам крепких і медоносних сімей. Сьогодні в нас останній день березня. Дуже і дуже у нас жарко, хоча ще ранок. Бджолки активно носять пилок, скоріше всього і пергу, бо в нас заквітувала верба. Як в тому році вже на вербу я включав пильцезборники, в цьому році ще рановато. От як бджілки носять пилок. У нас вже квітує майже все. Верба, абрикос, на вербі гул, на кленах теж. Даже менше на воді стало, як вчора було. У нас геть сонячна воскотопка почала до віск, наче вже плавиться. Яка у нас теплота. Але про що я хочу сьогодні поговорити? Звичайно, про мій експеримент, який, я думаю, що він не вдався. І дуже цікава тема, яка я недавно слухав на стрімі, розмовляв матковод, який, ну, каже, що працював на матковивідних пасіках і в Новій Зеландії, і ще я не запам'ятав міста, але він цікаву інформацію сказав, що в нього матки живуть 3-5 років. І по активності трьохрічна не уступає однорічній. Ну, якщо він, я би дуже хотів би з ним би поспілкуватися, якщо він случайно зайде на канал, я був би дуже радий з ним би поспілкуватися. Звичайно, виступав другий, який говорив, що ці матки теж непогані, які нас привчили, що треба міняти кожен рік. Вони дійсно непогані, але вони дійсно лише на один рік. І ще про що таку тему, яку я вже піднімав на каналі, що це дуже збиває ріст, якщо ми часто відкриваємо вулик, оглядаємо сім'ї. Зупиняється, можна сказати, на 2-3 дня ріст сім'ї. У мене є на пасіці такі сім'ї, ну, я обробляв ефірними маслами, то відкривав, дашок знімав. А так ще рамку, ну, можна сказати, більше половина пасіки, що я ще в гніздо не ліз.
І я думаю, що це правильно. Якщо правильно скласти гніздо, в принципі, ну, залежно від погоди. Отак як по цьому році, буквально можна до 10, 12, навіть до 15 квітня взагалі туди не заглядати. Взагалі. І я думаю, і в мене постійно я на пасіці експериментую. Також я хочу сказати, ще вернутися про матки. Було в мене того року, на четвертому році замінили матку. І є в мене ще пару маток, які трьохрічні. І ще понаблюдаю за ними в цього року, вони в тому році непогано показали, що двохрічні. Не обов'язково, що матка має бути однорічна. Ось мій експеримент, який я склав в началі вересня чи в кінці серпня. І я хочу зробити так, щоб я ще нічого не брав. Видно, ось, що бджолки активно несуть. Хоча тут відводочок був, сім'я слабенька, ну, середня, можна сказати. І я планую її відкрити десь у другій половині або навіть в кінці квітня. Ось так. І хочу бачити результат. Були ще в коментарях такі, що я неправильно склав рутовський корпуса у зиму, коли я цей останній ролик. Зараз бджілки тут активно носять пилок, працюють. Це в мене вперше, скільки я, що бджілки не перейшли у другий корпус. І вперше в цьому році одна сім'я загинула, теж не перейшла у другий корпус. Скоріше всього, причиною був ранній розплід. І зверху стояли медові рамки, вони почали сіяти внизу і не лишили розплід. Активно, активно бджолки працюють, несуть пилок. Скоріше всього, бачу, що цей пилок з верби. Звичайно, хочеться зараз відкрити, подивитися, але при такому активному льоті це ми знов зіб'ємо їм мікроклімат і знов сім'я буде відставати. Хай поки працюють. Я думаю, що скоро хочу показати вам, як сім'ї розвивалися, порівняти Бабенка і порівняти Єгошина. Пізніше порівняти від Кривченка і з Гадяча. Показати, як вони по розплоду, як сім'ї розвиваються і, ну, пізніше, звичайно, як вони по медопродуктивності. І, звичайно, є місцева і є маточка з Полтавчанка.
Пасіка гуде, але я хочу вам розказати про такі, я думаю, я завжди роблю експерименти, хоча мені говорили, що воно нічого не дасть. Я поки не переконаюся сам. І такий це норвезький метод, яким цим методом, я думаю, що я угробив сім'ю. Ось ця сім'я, яка була доволі непогана. Звичайно, вона трошки зносилася на медозборі і пішла, можливо, не сильна така. Можливо, якби вона була сильніша, може був би результат кращий. Але я не думаю, що я буду ще пробувати на сильних сім'ях. Ця сім'я принесла 9 магазинів меду. І в цьому році я думаю, що вона вже ріпак не візьме, акацію теж, можливо, вже спрацює вона на різнотрав'ї. Ось така вона дуже слабенька ця сім'я, але дивимося. Бджолки з пилком. Зараз попробую замінити цю світлі рамки на таку темну медово-пергову. Може, вона краще буде сіяти в нього. Ось так ця сім'я перезимувала, навіть не отако були в неї вінці меду, навіть не достроєна вощина. Але вони вощину строїли. Так. Зараз будемо її в сторонку відкладати, поставимо їй темну рамку. Дивимося, так само тут ось недостроєна. Дивіться, наскільки українська степова вона економна в зимівлі. Вже занос. Дивіться, меду майже немає. Недостроєна вощина. Так. А ну, дивимося, слідуща рамка. О, є вже і розпліт ось. Але вощину далі не строять. Побачимо далі. Ні, такі експерименти більше робити не буду. Цей норвезький метод, він, можливо, десь в якоїсь території годиться, у нас він на моїй місцевості не годиться. Ось вся рамка печатний, відкритий. Яйце дивлюся, ну якби хоч би мамку нам побачити. Ось є мамка. Мамці два або от треба подивитися. Це від Стрільчука. Вже материнки 2 роки нема. Да, да, десь третій рік. Третій рік. Так, і я її ось підставляв темну рамку, бо думав. А ні, зараз я відкладу.
О, це медова, це я їй підкладав медову рамку і пергу, щоб вона не схотіла. Нанесли перги, думав, що вона засіє. Сіє таке у світлі рамки. Ну, ще меду, значить, вистачає. Перги теж. Закривати її і не дивитися аж днів 20, мабуть. Ось так, друзі, хто задумає робити норвезький метод, ну, чесно, це моя думка, я б не радив би його. Це даром часу і часу трата, і от так як я угробив хорошу сім'ю. Якби цим не був, то сім'я була більш сильніша. Але я думаю, що вона на різнотрав'ї, а можливо і на акації вже хоч пів магазина повинна принести. От, будемо наблюдати за нею. Ось так, друзі, вчіться на чужих помилках і не <clears throat> повторяйте такі помилки. Бо цей метод не є хороший. Я <clears throat> багато експериментую на своїй пасіці, багато, багато є позитивних експериментів, які дають свій результат, але цей не дав. Значить, більше його робити більше не буду. І вам би не радив би. Добре. Бажаю вам ще доброї погоди, щоб така погодка простояла хоча б 2 недільки, щоб наші сім'ї набрали хорошої сили, забезпечили себе пилком, нектаром, бо зараз йде, звичайно, якщо верба квітує, я дивився на вербі гул, то значить і несуть і нектар. Значить, в такій ситуації взагалі в вулик можна не лізти. Якщо ви навіть переживаєте, що там кормів мало, вони себе забезпечать. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.